Саме величезний величезний привіт. Я вас запрошую на канал акційного блогера. І сьогодні акції в магазині Єва 21, 22 та 23 липня. Підходить вже до кінця липень. Добре, дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Засіб для миття посуду, зверніть увагу, Грюнвальд, але тут об'єм не 500, а 800 мл за ціною як 500 мл. Тобто за 40 гривень можна придбати Грюнвальд. Ось такий величезний. Зверніть увагу, дуже хороша акція зараз. Наступна акція: всі засоби для миття підлоги та стін, літровий Сіф. А зверніть увагу, 60 гривень акційна ціна, але, на жаль, у нас вже розібрали весь Сіф. Дуже хороша ціна. Наступна акція: мінус 40% від звичайної ціни на пральний порошок для автоматичного прання Persil Expert Deep Clean свіжість від Silan, 18 циклів прання вагою 2,7 кг. Тобто порошок Persil вагою 2,7 кг зі знижкою 40%. Ось, і ціна його зараз 271 гривня. Наступна акція на керамічні тарілки круглі 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 вам ще буде у подарунок. Тут я бачу зараз у нас невеликий вибір, тому просто надаю вам інформацію, можливо, в вашій Єві є великий вибір різного посуду. 2 дорівнює 4. Зверніть увагу також. Мінус 30% на всі засоби для моделювання та фарбування волосся. Бачу торгової марки Syoss. Давайте подивимось. Для волосся ось такий гель для укладки 254 гривні. Syoss паста для укладки волосся 221 гривня. Віск для укладки волосся 150 мл 254 гривні. Лаки можна придбати за ціною 227 гривень. А тут об'єм, зараз вам скажу, 300 мл. Є ще ось такий маленький, можна собі кинути в косметичку. Тут 75 мл за ціною 117 гривень. Кератиновий Syoss лак для волосся 300 мл 227 гривень. Це у нас також кератиновий Syoss мус для волосся для зачіски 250 мл 212 гривень. Для волосся кератиновий та надає об'єму спрей Syoss, об'єм в два рази більше 200 мл, 254 гривні.
Так, дівчата, дивіться, хто фарбує волосся, зараз можна придбати зі знижкою 50% на другу одиницю L'Oreal вся крем-фарба для волосся. Тобто купуєте одну і друга вам буде зі знижкою 50%. Ціна фарби 299 гривень, регулярна ціна. Ну і друга буде, грубо кажучи, за 150 гривень. Також мінус 50% на другу одиницю на всі засоби для інтимної гігієни, окрім серветок. Тобто купуєте будь-який засіб для інтимної гігієни, і другий вам буде зі знижкою 50%. Амбрела, об'єм 400 мл, є з екстрактом зеленого чаю, є з ромашкою, 36 гривень, і купуєте другу зі знижкою 50%. Алінгері також зі знижкою і мінус 50 на другу одиницю. Є екстракт алоє, 4 трав, екстракти 4 трав, екстракт 6 трав, тобто всі трав'яни. Ціни бачите на екрані, купуєте одну і друга буде зі знижкою 50%. Тобто 77 гривень і другий буде мінус 50 на другу. About є освіжаючий, є для чутливої шкіри, гель для інтимної гігієни 400 мл, 57 гривень і знижка 50 на другу одиницю. Також в акції Green Pharmacy, тут об'єм 370 мл, 61 гривня. Ось таке крем-мило для інтимної гігієни, тут 550 мл, зараз по 51 гривні і мінус 50% на друге. Family Doctor, тут об'єм 300 мл, 60 гривень. Dermo Med 105 гривень, 250 мл. А ще є ось таке Нівея для інтимної 250 мл, 231 гривня, мінус 50 на другу. І ось такі муси для інтимної гігієни від торгової марки Famirel. Зараз також зі знижкою 339, і другий можна придбати за півціни. 21, 22 та 23. Greenway Фітолінія. Весь туалетний папір зі знижкою 30% від звичайної ціни. Так, давайте подивимось туалетний папір вологий, 40 штук, Greenway, 27 гривень. А пакування 80 штук з екстрактом алої 42 гривні та 70 копійок. Туалетний папір літо, це тришаровий, зверніть увагу, 4 штуки 49 гривень. Туалетний папір літо двошаровий, 4 штуки 37 гривень.
Туалетний папір Диво двошаровий 4 штуки 40 гривень. Greenway туалетний папір двошаровий 4 штуки 40 гривень. Сніжна панда чотирьохшаровий туалетний папір, зверніть увагу, ароматичний і з ароматом. І пакування 4 штуки. <laughs> Все просто хочу вам зразу розказати. Ось тому збиваюсь. 81 гривня. Інстагуд всі вологі серветки та вологі рушники зі знижкою 50% від звичайної ціни. Зі знижкою 50% Інстагуд серветки 15 штук лише 8 гривень. Рушники Інстагуд 24 штуки за 21 гривню. Також дуже хороша ціна, зверніть увагу. Ось такі великі вологі серветки Інстагуд. Тут пакування 100 штук за 37 гривень та 50 копійок. Вологі серветки Інстагуд 60 штук за ціною 24. Це також дуже хороша акція. Greenway Фітолінія, всі косметичні серветки зі знижкою 40%. Ось такі серветки від Greenway в коробочці 150 штук, вони двошарові, можна придбати за 30 гривень. До речі, коробку можна по кольору вибрати різну, є різні кольори. 30 гривень. 150 штук двошарові. А є ще ось такі цікаві. Тут вони також двошарові, але вони двокольорові. Тобто одна серветка жовта, друга біленька. Ось така чудова кумедна коробка зі знижкою 40%, 27 гривень. Мінус 50 на всі спортивні шкарпетки, чоловічі та жіночі, тобто Аміго та Аміга. Ось такі жіночі, короткі білі шкарпетки 40 гривень. Чоловічі по 30 і по 25 гривень. Є чорні, білі, є високі, є короткі. Ось такі, тут 100% бавовна, дуже хороший склад. Сірі чоловічі 25 гривень, є короткі, є високі. І ось такі чоловічі, жіночі, вибачаюсь, коротенькі. Жіночі ось такі, також є чорні та білі, зараз по 10 гривень. В таку ж саму ціну зараз продасться. І шкарпетки чоловічі 10 гривень, невисокі.
1 плюс 1 дорівнює 3. На всі гелі для душу, рідке та тверде мило. Гелі для душу Моксан в старому дизайні можна ще придбати за 50 гривень. Тобто за 100 гривень ви отримаєте 3 гелі для душу об'ємом 400 мл. Кремові гелі для душу Greenway 400 мл по 38,80. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі великі кремові гелі для душу від Greenway 750 мл, є багато різних ароматів. 750 мл по ціні 70 гривень. Також в акції Greenway мило рідке, кремове і звичайне, об'єм 500 мл зараз по 40 та по 35 гривень. Також зверніть увагу. Ось таке велике мило медове Greenway 1,5-літрове 48 гривень. А ще можна придбати ось таке за 18 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3, мило 450 мл. 21, 22, 23, 2 дорівнює 4 на всі засоби для догляду за нігтями, крім BC Professional. Косметика Patricia Ledo, вся декоративна косметика для очей та брів, мінус 50% від звичайної ціни. Все вам показати не можу, тому просто зверніть увагу, мінус 50 від звичайної ціни на Patricia Ledo для очей та брів. Акція на косметику Glambi також 2 дорівнює 4. Купуйте 2 і 2 найдешевших в чеку буде в подарунок. А вся декоративна косметика, крім засобів для догляду за нігтями Glambi. Не забувайте, що триває дуже хороша акція. А якщо ви купуєте одним чеком засоби для догляду за обличчям та тілом на суму від 300 гривень, 150 гривень одразу отримуєте кешбеку. Тобто половина отримуєте кешбеку на картку і можна вже на другий день використати ці гроші на свою покупку. Наступна акція на сумки. Зверніть увагу, всі косметичні гаманці та міні-сумки 1 дорівнює 2. Тобто за 100 гривень ви можете купити дві ось такі різні сумки. Дуже хороша акція, зверніть увагу також.
Наступна акція на всі дитячі прикраси та пірсинги для створення зачіски. 1 плюс 1 дорівнює 3. Також надаю вам інформацію, де це все знаходиться, десь ось тут, але не знаю. Але також зверніть увагу. Всі дитячі прикраси, канекалони якісь, не знаю. Пірсинг для створення зачіски. Добре. Я гадаю, ви розберетеся, дівчата, в цьому. 1 дорівнює 2 на всі аксесуари для макіяжу. Cos Keep of Style. Купуєте одну, і друга вам буде йти у подарунок. І для самих маленьких принцес Хані Бані акція 2 дорівнює 4. Бачу дуже багато позицій акційних з жовтими цінниками. А вся дитяча декоративна косметика 2 дорівнює 4. Тобто купуєте дві і дві найдешевших чеку вам буде в подарунок. До речі, гарний подарунок можна зложити. Зараз ось ці набори по 199 гривень. Ну, ви знаєте, я часто їх показую. Є різні бальзами для губ, креми. 2 дорівнює 4. Теж дуже хороша акція на креми для гоління Арко, тобто гелі, креми, всі чоловічі антиперспіранти, засоби для та після гоління Арко та жіночий гель для гоління зі знижкою 40%. Це також зверніть увагу. Давайте зараз подивимося, які тут ціни. Наприклад, беремо гель для гоління Арко 200 мл, 101 гривня, акційна ціна. Так, є ще якісь трішки інакші також гелі для гоління по 97 гривень. Ось такий блакитний та чорний. До речі, чорний дуже популярний. Тут пінки є Арко, вони по 76 гривень 200 мл, а є трішки ще дешевше, навіть по 65 гривень. Це також дуже хороша ціна. Зверніть увагу, 200 мл за 65 гривень. Так, є ось такі, на це також зверніть увагу. Піни для гоління Арко за 65 гривень, але тут об'єм 300 мл. Це буде найвигідніша покупка. Зверніть, будь ласка, увагу. 300 мл зі знижкою 40% за 65 гривень. Також зі знижкою креми для гоління Арко 42 гривні. І дезодоранти, як завжди, три види на вибір Арко за ціною 65 гривень. Також зверніть увагу. Це були всі акції. Бажаю всього найкращого, економних покупок. До зустрічі!